Всім привіт із сонячної Іспанії. Компанія Realtor три D і я, Ігор, маємо квартиру ось такій чудовій локації, всього п'ять хвилин від центру міста, місто Gandía, на продаж. Зараз покажу вам. Ми знаходимося на балконі. Балкон ось такий, бачите, захищений від сонячних променів, він не дуже великий, він з кондиціонером. До речі, кондиціонер ось майже новий, інверторний, гарної якості. Ну, пішли далі, зараз покажу вам саму квартиру. Значить, сама квартира має дуже цікаве планування за рахунок того, що ми потрапляємо при вході, ми потрапляємо одразу в хол. Хол достатньо великого розміру. Ось, ну, зараз тут живуть люди, проте вони продають цю квартиру. Ну, звичайно, котиків і собачок вони також будуть забирати. Тут два котики, один ось такий прям дуже-дуже дуже гарний. І він проситься, щоб його погладили, з ним, щоб поспілкувалися. І собачка дуже вихована, ось така. Значить, давайте дивитись далі. Тут було дві кімнати, їх об'єднали, зробили ось шафу встроєну, вбудовану такого плану. Кондиціонер знаходиться зверху, центральний блок, і він гарно е- кондиціонує ось це приміщення за рахунок того, що воно велике, а потім розходиться холод туди далі. Давайте показую вам далі, що ми маємо. Пішли дивитися. Ну, вікно так само, система роздвижна, е- склопакет тут є. Ну, може, до речі, Air, угу. Aisla Glass, ну, непоганий склопакет. Вікна, в принципі, нормальні, можна буде і їх не міняти. Пішли далі. Ну, тут телевізор, стоїть тумбочка, бачите, освітлення ось таке вже світлодіодне, більш нове, світлодіодні лампочки. Ну, в деяких місцях є ось такі моменти, які можна було б трошки підремонтувати, проте стіни не в пупиришку, а ось вони зі штукатуркою, тобто, ну, під косметику, і тут буде дуже гарно. Пішли по коридору, далі йдемо, покажу вам, що ми маємо. Маємо першу кімнату, ось така ось спальня, ось підлога, ну, тут все зроблено, все, ну, схоже на ламінат. Ну, бачите, виключатель ось такого плану, навіть тут іще один кондиціонер а, вбудований. Ну, да, і шафа, а, вид з вікна, зараз покажу. Вид з вікна навіть не в патіо, такий тут трошки виїмка, ну і далі іспанський, ну, навіть не Шанхай, а просто на інші будинки. Ну, достатньо непогано. Так, пішли дивитись далі. Це батьківська спальня велика. Що ми маємо тут ще? Ми маємо кухню. Кухня ось такого плану. Непоганий ремонт, не дуже тісно. Бачите, тут навіть столик, можна було прямокутний столик тут поставити, було б краще. Ось з усією необхідною технікою. Духовка так газова, плита, витяжку маємо, пральна машина, холодильник. По техніці треба задавати питання, чи будуть її залишати, чи ні. Бачите, плита від газу, ось так балон поставив, підключив і маємо газ. Так, ну давайте подивимось так само вид сюди ось на іспанський дворик і ходімо далі.
Двері, до речі, нормальні, плитка нормальна, більш-менш навіть непогано. Так, показую вам санвузол. Санвузол відремонтований. Ну, з біде, да, але ну, маємо те, що маємо. Ось така ось душова, душовий піддон, кабінка з віконечком, щоб можна було вологу туди в ту сторону висмоктувати. Освітлення, до речі, світодіодне, зверніть увагу. І ось такий ось умивальник. Покажу зараз, що тут як виглядає. Ну, навіть дивіться, все таке свіженьке, навіть не ржаве, більш-менш нове. Так, ну і ще одна спальня, або тут використовують як під, і під спальню, і під е, такий собі міні-кабінет, да? Ну там речі просто зберігають, ось тут стіл, за яким можна працювати, і вікно також сюди виходить, ну, в цей іспанський дворик. Так от, система так само роздвижна, е, вікна зі склопакетом, е, освітлення. Ну, під такий, під е, мінімально косметичний ремонт ця квартира, є ось такі нюанси. Звісно, звісно, це можна було переробити, виключателі, там все по підлаштувати, і досить непоганий варіант. Тоді ще раз, одна спальня раз, пішли далі по коридору, ми маємо санвузол, йдемо далі. Е, кухня, не дуже великого і не дуже малого розміру, ну це по іспанським міркам середня кухня вважається. Батьківська кімната з великою таким двоспальним ліжком і дуже великий величезний зручний хол. Ну, як на мене, дуже зручне планування. Подивіться, ось за рахунок такого холу з балконом тут можна влаштувати. Тут дуже багато місця, я б зробив би, ну, можна було б перепланування по щодо меблів, зробити тут більш е, зручним, прибрати ось ці світильники, щоб вони не забирали, поставити трекінгові світильники. І тут дуже багато місця для того, щоб гарно відпочивати, гарно проводити час. Тому, кого зацікавила дана квартира, вона дуже довго продаватись не буде. Я думаю, що за декілька днів вона буде продана. Будь ласка, звертайтеся. Мене звати Ігор, компанія Realtor три D. Привіт вам із сонячної Іспанії. Всім добра. Ось так виглядає вхідна група. Подивіться, маємо сходи. Квартира сама на п'ятому поверсі, але досить охайно. Ось виходимо. І ось така спокійна іспанська вулиця. Подивіться, так, щоб було видно, ось так вона виглядає. Ось ці будинки поруч. І з цієї сторони маємо такий ось вид. Тому, кого зацікавила дана квартира, ось вона там знаходиться на верхньому поверсі. Будь ласка, звертайтеся.